Коли нова частина серії не може серйозно тебе здивувати, коли чергова гра до болю схожа на клон попереднього тайтла за винятком дрібних інкрементальних змін, то наймовірніше йдеться про конвеєр. Ось Колда, наприклад, або Assassin's Creed. Тут прорекламую огляд на Shadows, якщо все ще не глянули, він є на каналі. Так про що це я? Що Колда, що Кредо Асасинів уже добряче набридли тим, що раз по раз це штамповка одних і тих самих ігор з мінімальними відмінностями. Асасину в цьому плані ще важче, тому що гра синглплеєрна, супротивники-боти не можуть похвалитися хитрістю і різноманітністю прийомів, як живі гравці, щоб подолати одноманітність, здивувати гравця, зробити щось абсолютно нове, не втративши зв'язок не тільки з жанром, а й з серією, потрібен неабиякий талант. І студія id Software може не тільки сказати, а й показати на практиці, що такий талант у них точно в наявності. Якщо у першому відосі про Думич ми розібрали інтерв'ю з розробниками і першу інформацію, то сьогодні буде цікавіше. Поговоримо про все, що відомо про нову частину Doom під заголовком The Dark Ages. Нам пограти не дали, на жаль, на відміну від цілої низки західних блогерів і преси, типу IGN, Eurogamer, Rock Paper Shotgun, Video Games Chronicle і PC Gamer та ряду блогерів як Майо. Вони змогли провести аж 2 години в новій демці, тому ми розібрали все, що говорили про гру погравші як блогери, так і журналісти, і зібрали це в одному відео, щоб ви не парились і дізнались про новий думчанський максимум інфи в одному місці. Отже, які сюрпризи нам готують темні віки? Коротка відповідь – дуже і дуже криваві. Відповідь достовірніша – Коротше, сідай чи лягай і дивись відео, зараз розберемося. Для початку нагадаю, що The Dark Ages – це насамперед приквел, тобто його події відбуваються ще до того, як Думгая закатали в труну, до того, як він вистрілив собою із величезної БФГ-пушки тощо. Але після подій старої Doom 64. Так, в лорі франшизи останнім часом розібратися складно. За словами журналіста з Eurogamer, це лише йде на користь грі, бо темні віки набагато ретельніше підходять до наративу, ніж попередні дві гри. Якщо в Doom Eternal катсцени використовували винятково для того, щоб показати боса у всій красі, перш ніж ти почнеш з ним битву не на життя, а на банку холодненької пивалди, в The Dark Ages все зовсім по-іншому. Сюжет більше не подається через кодекс, який все одно читали 2,5 землекопа. Тутешні катсцени не тільки стали довшими, а й знайомлять нас із персонажами, у яких тільки подумай є імена. Наприклад, жінка, показана в трейлері, командир Тіра, дочка короля Новіка. А ось цей рогатий, проте на диво молодий на вигляд сатана, принц Азрак, головний злодій гри, що повів свою армію демонів на Аргент Денур. Повернеться й командир Вален, і навіть покажуть його сина в нормальному вигляді. If you know, you know. Окремо хвалять режисуру і брутальний дизайн модельок, які вражають величезною кількістю деталей. Сам Думгай теж став більш комплексним як персонаж, хоч це і не складно, з огляду на те, що у киплячого чайника більше характеру, ніж у найголовнішого вбивці демонів. А оскільки це приквел, то темні віки можуть стати чудовим приводом увірватися в серію, щоб органічно, принаймні з точки зору сюжету, познайомитися з іншими частинами серії. У будь-якому разі про загальну якість історії говорити поки зарано, з очевидних причин, тож погнали поговоримо про найважливіший аспект майбутньої гри – геймплей. Ще раз підкреслюючи думку з прологу відосу, «Темні віки» – це не просто клон, а повноцінне переосмислення того, як серія взагалі працює. Якщо Doom 2016 був грою про швидкість, Doom Eternal про швидкість і вертикальність, то Dark Ages присвячений тому, що ти перетворюєшся на ходячу фортецю, не літаючу, не стрімку, хоча все ще доволі жваву, а саме ходячу, невблаганну фортецю. Центральна механіка нової частини – це щит, твій новий інструмент, який Думгай отримує на самому початку гри і є провідником для всіх нових ідей гри. Девіз Dark Age – стій і бийся, і саме щит дає тобі змогу це робити без загрози моментально перетворитися на купу фаршу, що димить. З його допомогою ти блокуєш і відбиваєш ворожі атаки. Якщо вона зелена, все добре, якщо червона, відбити не можна, і все одно тобі прилетить по хребту. Все просто. Ти також кидаєш його як Капітан Америка, щоб розпилювати ворогів на шматки, а також розбиваєш стіни, вирішуєш простенькі головоломки, а також використовуєш його, щоб хоч трохи прискоритися і скоротити відстань до ворогів. У тебе летить снаряд зеленого кольору, злови правильний таймінг і відбий його щитом. На тебе замахнувся величезний демон, готуючись вбити тебе в бруд своєю величезною булавою. Щит на допомогу відпаруй і покажи тварюці, що ти сильніший. Демон закритий обладунками. Нехай гострі зуби, що обертаються по кромці щита, зірвуть з монстра його захист, оглуши його, убий, розірви, розчави. Потрібно скоротити дистанцію або перетворити натовп дрібних супротивників на криваві шматки. Щит, щит і ще раз щит. Він є невід'ємною частиною нового Дума, який завжди в тебе під рукою і навколо якої будується вся інша гра.
А де щит, там і зброя ближнього бою. Бензопила, на жаль, залишилася ха-ха в майбутньому, і на заміну їй прийшов хоч і невеликий, але дуже брутальний арсенал холодної зброї. У демці засвітилася силова рукавиця, чий ляпас не залишає після себе ні самої щоки, ні голови демона. Крім неї, в пробній версії був цеп, по суті, шипасте грузило, ланцюгом приєднане до рукоятки. Також відомо, що в повноцінному думі буде величезна булава, яка хоч і б'є повільно, але зате так, що після влучання з демона злітають капці, а сама пекельна тварюка стає схожою на мерзенну котлету з броні, кісток і м'яса. Але мудохати ворогів мілішкою вийде не завжди. Заряди на удар ближнього бою відкатуються з часом, а от парирування щита моментально дасть тобі заряд на халяву. Загалом журналісти описують мілі бойовку як щось, що прийшло із серії Batman Arkham, комбінацію з ритму, парирувань і контратак, але водночас набагато простішу й інтуїтивно зрозумілішу. На щастя, вся ця справа ще приправлена стратами, які все ж зазнали кількох ключових змін. По-перше, незважаючи на те, що ти все ще отримуєш аптечки і патрони за добитого ворога, гра більше не робить тебе заручником довгої анімації добивання. А по-друге, хто тобі казав, що вона у 100% випадків призведе до смерті ворога? Можеш дивитися на це як на backstab з якого-небудь Dark Souls або Elden Ring. Так, завдасть величезної кількості шкоди, але якщо пекельний виродок досить міцний, він ще залишиться стояти на ногах. А от якщо ти щитом відпиляв демону голову, тоді вже точно не встане. Багато хто спитає, а що стосовно BFG, чи повернеться легендарна пушка у гру, враховуючи знаходження темних віків на таймлайні. На диво так, але розраби сказали, що її ще треба буде відшукати. Але і це ще не все, бо в The Dark Ages повернеться й повноцінна, як для шутерів, звісно, система апгрейдів. Якщо ключові елементи спорядження на кшталт щита і холодної зброї мають цілу низку поліпшень, то у зброї 3, ну максимум 4 апгрейди. Тому головний акцент робиться на синергії. Наприклад, є вибір: кулі відскакують від супротивника, у якого встромили щит, або кулі нагрівають супротивника, і якщо в нього кинути щит, то демон вибухне, зачіпаючи всіх, хто опинився поруч. Якщо ти ще не зрозумів, то головний і невід'ємний інструмент у грі – це
Shit.
апгрейд-поінти, на які поліпшуються стволи і сам персонаж, розкидані по всім рівням, і їх доведеться збирати, але, на щастя, ніяких мікротранзакцій. Що назбирав, та й твоє. Кілька слів про саму зброю. Деякі з них перекочували з минулих частин, але є й абсолютно нові зразки. Звісно, супершотган нікуди не подівся, і він так само прекрасний, бо кожен постріл наче гуркіт грому, що розриває ворогів на шматки.
Щодо нових зразків, журналіст Єврогеймер окремо виділив ствол, який він назвав, цитата, «гарматне ядро на ланцюзі». Причому мова йде не про цеп, що використовується в ближньому бою. Це свого роду гранатомет, який випускає снаряд, який начебто не повинен завдавати величезного дамагу, але варто йому прилетіти в супротивника, як від нього відриваються величезні шматки. За словами одного із погравших, ця пушка відчувається майже як ще одна зброя ближнього бою. Він також похвалив рельсу, що стріляє металевими списами, які пробивають ворогів наскрізь, і, звісно ж, ту пекельну махину, яка дробить черепи на дрібну шрапнель. Може, на далекій відстані це швидше нагадує дуже моторошну пародію на конфеті, а на ближній, скажімо так, тих, хто розповість, на що ще схожі уламки черепів, просто не залишиться. На думку зігравших, уся нова зброя, що засвітилася в демці, так само є уособленням ідеї, заданої ще в ребуті 2016 року, а саме, що для кожної роботи є свій інструмент, хоча, на думку тих, хто пограв, вона виражена далеко не так яскраво, як у Doom Eternal, де без постійного жонглювання арсеналом узагалі нічого робити. Як на мене, це більше плюс, ніж мінус. У підсумку, відверто кажучи, все залежить від твоїх особистих уподобань. The Dark Ages змінює підхід не тільки до ігрового процесу, а й дизайну рівнів. Тепер, крім звичних лінійних секцій, будуть і рівні пісочниці, де ти сам вирішуєш, який темп проходження вибрати. На більш відкритому рівні Siege, що представляє собою осаду демонічними військами великого міста Тарас Набат, швидкість геймплею різко змінилася порівняно з попередніми частинами. По ходу справи зустрічалися окремі скупчення ворогів, головоломки, зав'язані на оточенні, і навіть битви з новими міні-босами, але якщо ти думав, що це сутичка один на один, то здогадка докорінно хибна. Зіткнувшись із такою тварюкою, спочатку необхідно знищувати кілька орд ворогів, які роблять головного гада невразливим, тобто спочатку позбуваєшся їх, а вже потім відриваєш голову міні-босу. І, за словами журналістів, подібні зіткнення були дуже складними. Хоча при цьому, що цілком очікувано, великим рівням пісочницям явно бракує вивіреного темпу і динаміки, які завжди були невід'ємною частиною попередніх частин Дума. Але хоча б є привід їх досліджувати, тому що крім додаткових очок для купівлі апгрейдів і типових аптечок з набоями в секретних місцях, можна наштовхнутися на зброю раніше, ніж її видадуть за сюжетом. Варто також зазначити, що ці рівні пісочниці не обов'язкові. Так журналістам сказали на презентації перед грою, однак наскільки сильно вони не обов'язкові, питання відкрите. Я особисто припущу, що можна буде пройти частину рівня, а потім повернутися до нього пізніше, щоб закрити все, що не закрито, і знайти все, що не знайдено.
Щоправда, що я, що блогери мають одне спільне побоювання: якщо ці рівні пісочниці використовуватимуться надто часто, вони зроблять темні століття аж надто довгими. Ось так, в століття величезних опенворлдів розмір гри вже перестав бути плюсом, лише навпаки, може відштовхнути потенційних гравців. А ось що може привернути нових фанатів, то це місцеві налаштування складності, про що докладно розповіли в своєму прев'ю IGN. Мало того, що цього разу на вибір пропонуються аж 6 різних рівнів розривання дупи, від режиму для найменших Aspiring Slayer до абсолютно божевільного Ultra Nightmare. Але і це ще не все. Розробники додали можливість для налаштування практично всіх аспектів гри. За допомогою відповідних повзунків можна регулювати все: і вікно парирування, і дамаг, що наноситься кожною атакою, і навіть просто прискорити чи заповільнити всю гру загалом. Коротше кажучи, Doom The Dark Ages підійде всім. Ось я, наприклад, люблю добряче постріляти, але з тим, щоб нормально парирувати, у мене великі проблеми, бо почуття ритму в мене атрофувалося ще на моменті першого Dark Souls, хоча здавалося б. А у Easy, навпаки, музичне минуле, і Doom Eternal для нього був ще одним віртуозним твором на клавіатурі, тому він буде викручувати всі повзунки швидкості на максимум. В цьому плані гнучкість налаштувань дуже йде грі на користь, щоб навіть ваша бабуся змогла повідривати голови демонам в зручному для неї форматі. Ось ми дійшли до мінусів і досі не поговорили про величезну меху і дракона, головних зірок анонсуючого трейлера. На жаль, поговорити про них доведеться просто зараз, тому що майже всі журналісти, які зіграли в демку, виявилися незадоволені. Давай розберемося чому. Почнемо з мехи. Битися одночасно з кількома демонічними титанами, які ніби прийшли в The Dark Ages з Legiones Titanicus Хаосу з Warhammer 40 тисяч, і при цьому своєю нестримною ходою трощити цілі будови дарує просто приголомшливі відчуття. Проблема в тому, що почуття новизни і власної потужності пропадає дуже і дуже швидко. Секціям з мехою банально не вистачає нюансів і, що дивно, екшену, яким славиться, якщо дозволиш, піхотний геймплей. Замість великого набору зброї і садистського, дуже особистого знищення демонів ти опиняєшся в міні-грі типу тир. У тебе є прості удари, прості ухилення, і навіть коли ти чіпляєш величезний кулемет, геймплей не стає цікавішим або різноманітнішим. Через те, що ти керуєш роботом від першої особи, пропадає будь-яке відчуття його величезних масштабів. Це буквально той самий Doom, тільки повільніше і нудніше. Політ на драконі теж не вразив погравших. Ти швидше опиняєшся в рейковому шутері, де потрібно летіти вперед і стріляти з гармати, встановленої на спині у дракона. Усе зводиться до неймовірно простої механіки. Лочишся на ворожу ціль, збиваєш її в Водночас ухиляючись від ворожих снарядів. Повторюєш, поки літаючі демони не закінчаться. Причому, коли ти фіксуєш свій приціл на супротивника, дракон майже повністю замирає в повітрі, що може дещо шкодити темпу. Коротше кажучи, так красиво, епічно, але з погляду геймплею доволі швидко скочується в рутину. Якщо все залишиться без змін, то я лише сподіваюся, що таких місій буде небагато, тому що якщо звичайні рівні будуть постійно перебиватися секціями з мехою і драконом, то це просто може вбити темп гри. Всього рівнів в грі 22, в противагу 13 в Doom Eternal, і скільки з них виділені під напіввідкриті рівні, скільки на секції з титанами і драконами, поки невідомо. Знову ж таки, не хочу розводити паніку завчасно і сподіваюся, що розробники зможуть щось придумати до релізу. Говорячи про інші мінуси, тут вже хто на що здатний. Комусь не сподобалася нова структура рівнів, комусь швидкість Думгая і так далі. Але це вже питання особистих уподобань, а не основна й універсальна для всіх проблема. На щастя, демку відправили і фахівцям видання Digital Foundry. Джон Лінеман поділився своїми враженнями, а також інформацією про розробку. Doom Dark Ages створювався на сучасному рушії id Tech 8, завдяки якому девелопери мали доступ до майже фотореалістичної графіки. Цей же фундамент студія Machine Games раніше використовувала в Indiana Jones and the Great Circle. При цьому, за словами спеціалістів, під час розроблення, судячи з усього, використовували так звану систему віртуалізованої геометрії, своєрідний аналог Nanite в Unreal Engine 5. Технологія згладжує зміни рівнів деталізації і у такий спосіб зводить до мінімуму моменти, коли текстури завантажуються просто на очах у гравця, хоча з травою і листям це помітно куди гірше. У грі реалізовано глобальне освітлення з трасуванням променів і відображення з рейтрейсингом. Також підтримується трасування шляху, але у Ліннемана поки не було можливості протестувати цю технологію в рамках нового Дума. Окремо він підкреслив живий світ. Пориви вітру розгойдують листя і тканину прапорів, дощ ллється суцільною стіною, а над головою нависають грозові хмари. Усе це разом із динамічним освітленням і повноцінним відображенням створює неймовірно ефектну графіку. У темних століттях також є ціла купа зруйнованих предметів, які можна ще й розбивати на невеликі фрагменти. При цьому освітлення і тіні в реальному часі змінюються залежно від стану кожного конкретного об'єкта. Спеціалістам також сподобалася фізика води. Під час руху по ній виникає все така ж автентична бриж. Тестування від Digital Foundry проводилося на ПК, і там завантаження займають близько 2 секунд. Лінеман заявив, що хотів би мати можливість відключати завантажувальні екрани, оскільки вони фактично безглузді. Щоправда, потрібно враховувати, що не всі мають надшвидкісні SSD, тож завантаження в тебе можуть бути і довшими. В цілому звучить досить Обнадійливо, але потрібно дивитися, що там буде на релізі, хоча id Software наче ніколи не підводили з оптимізацією. Ну що я можу сказати? Після почутого і побаченого мій оптимізм не обережний, навіть навпаки, навіть не так. Мій оптимізм готовий рватися в бій, закриваючись щитом і відбиваючись булавою від будь-якого хейтера, який єхидно критикуватиме Doom The Dark Ages за найменші недоліки. Те, що ми з вами побачили і почули від погравших, свідчить про те, що попереду на фанатів найкрутішої, найбрутальнішої та найметалевішої серії чекає ще крутіший, брутальніший і металевіший приквел. Так, можливо, мех і дракон стануть найслабшими сторонами темних віків, можливо, зайва кількість рівнів пісочниць розтягне гру, та й в цілому може трапитися все, що завгодно, але поки що, на перший погляд, я дуже задоволений тим, що нам показали. А тепер перейдемо до цін. Вартість шутера 2450 за мінімальне видання та 3500 гривень за преміальне. Так, цінник високий, але нагадаю, що гра буде і в геймпасі, тому не все так погано. А передзамовлення ніякі ми, звісно, не робимо, але стежимо за грою дуже уважно, відзначаючи на календарях день повернення ката Рока – 15 травня. Саме в цей день Doom The Dark Ages вийде на ПК, PS5 і Xbox Series. Напишіть, чи чекаєте новий Думич, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.